Росі класно сказав те, що ми починаємо, можемо починати наш день з того, щоб читати Слово Боже. Але таке розминочка для зала. А навіщо взагалі читати Слово Боже? От вже включились тут назад. Питання для залу. Росік, на, на що ти читаєш зранку Слово Боже? <laughs> Розминка. А що ти потім з цією розминкою робиш? Добре. Е, Сергій. Дякую. Е, Паша, ти читаєш Слово Боже зранку? Або десь в день? Супер. І сьогодні хотілося поділитися з вами деякими роздумами на вірш з Біблії другого Тимофія, четвертий розділ, п'ятий, перший, п'ятий вірш. Але перед цим давайте трошки такого контексту. Яка була мета написання цього листа? Ми з вами проходимо зараз на домашніх групах дії, і ми знаємо те, що Павло перебуває в в'язниці. І будучи в черговий раз у в'язниці в Римі, апостол Павло усвідомлював, що його земне життя мало закінчитись уже скоро. І друга Тимофія, по факту, є останнім словом Павла. Він не зважав на свої власні обставини, а прагнув висловити занепокоєння щодо церкви та особливо Тимофія. Павло хотів використати останні слова для підтримки Тимофія та всіх інших віруючих у збереженні віри та проголошення Євангелія Ісуса Христа. Якщо би було таке невеличке резюме у цього послання, то можна було б сказати так, що Павло закликає Тимофія зберегти завзяття, слідуючи за Христом, залишитись у непохитному у дотриманні його вчення. І Павло зберігає йому необхідність уникати нечестивих вірувань і знань та тікати від усілякого аморального. І Павло завершує наполегливим закликом до віруючих твердо стояти у вірі та завершати біг переможцем. І про цей біг ми зараз трошки будемо читати. Відкривайте свої Біблії, слідкуйте за текстом. друга Тимофія, четвертий розділ, перший, п'ятий вірш. Я буду читати з перекладу Огієнка. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, доминай вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки будуть тримати, не будуть триматися. Але за своїми пожадливостями вибери собі вчителів, щоб вони їхні вуха, вуха вщелепували. Вони слух від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Ці вірші Павло пише останнім листом як підбадьорення для Тимофія. І давайте переглянемо перший вірш.
Отже, я свідкую тобі перед Богом Христом Ісусом, що має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Якщо ми візьмемо ще один переклад, там написано ось так, останні слова. Перед Богом Христом Ісусом, який буде судити в живих і мертвих, і будучи до уваги Його прихід, Його царство, я прошу тебе наполегливо. Якщо ми візьмемо грецький переклад, ми знайдемо е, таке слово. Вибачте, я за мій грецький цього знаю. Там буде слово «діаматюромай». І його значення – це свідчити, е, стережувати, сповіщати або закликати, благати і наполегливо просити. Павло починає е, цей розділ з заклика. Це урочисте, серйозне зобов'язання, яке Павло дає Тимофію на те, що йому потрібно робити. Намір Павла полягає в тому, щоб повернути увагу до Тимофія до дуже важливої вказівки, що йому потрібно робити. І зараз він буде пояснювати, що конкретно, на що він звертає увагу і що він просить зробити Тимофія. І це другий вірш. І це таким ключовим віршом в тому, що він просить його зробити. Проповідуй слово, допоминай вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Це велике доручення, про яке говорить Павло, згадував попередні вірші, оголошується тут. І головне е, таке дією в цьому вірші – це проповідуй слово. А Тимофій не повинен відходити від здорового вчення чи міфів, а його головна задача – це бути зосередженням на своєму служінні. Його головне служіння – це проповідувати слово і проповідувати головну істину. А, тут слово «Біблія» не означає лише, е, воно включає в собі слово «слово». І якщо воно відноситься до християн, то це відноситься до самої суті доброї звістки. Доброї звістки того, що Христос помер за нас, за наші гріхи. І в той час це було дуже важливо, тому що було багато різних жлобчань, і люди в більшості жили, не знаючи про звістку. І задача Павла пояснити Тимофію те, що йому потрібно проповідувати слово. Далі ми бачимо дієслово допоминай вчасно, невчасно. Якщо відкрити ще один переклад, там написано «утверджуй за сприятливих і несприятливих обставинах». По-перше, Тимофій мав бути готовим проповідувати у будь-який час, у зручний та незручний. Інколи ми чекаємо якихось дуже легких ситуацій для того, типу, о, зараз от якраз ця ситуація, коли людина готова для того, аби почути Євангеліє, ми там багато дружимо, і людина, я готовий людині розказати, бо вона точно прийме.
А інколи є час, як ми можемо подумати, невчасно, несприятливі умови. Якщо говорити з власного досвіду, я е, до цього працював в різних колективах. І часто я працюю з більш старшими людьми, і я можу думати, ну, ця людина старша за мене, типу, що я їй буду говорити, що я їй буду проповідувати, розказувати. Типу, вона там скаже, що я якийсь такий малий, нічого не знаю, для людини більше досвіду. Але те, що ми проповідуємо, ми не розказуємо якісь, типу, власні ідеї, власні е, думки, які ми придумали. Ми проповідуємо Слово Боже, Євангелія. І він йому каже, вчасно та невчасно проповідувати. Це сприятливі і несприятливі умови. Далі бачимо докоряй. Він повинен виправляти тих, хто помиляється. Це перегукується з Павла, закликом Павла докоряти та відкривати, який написаний в перше Тимофія в п'ятому розділі двадцятому вірші. Що означає докоряти? Це не просто казати, о, ти зробив щось не так, ти зробив щось не так, або ти не так зробила. Використовуючи Слово Боже, де ми бачимо, що головним пунктом є Слово Боже, докоряти по, по Писанню. Переконай з терпеливістю. Тимофій повинен проповідувати з терпінням. Для тих, хто є лідером, а особливо коли ти стикаєшся з опозицією, це може бути надзвичайно складно. Але Павло згадує це як частину, до речі, плоду Святого Духа в п'ятому розділі Галат, двадцять другий вірш. Дуже, в цей час дуже багато різних ідей, філософських напрямків ми можемо бачити життя в кайф, життя заради насолоди. І це, якщо порівняти з нашим життям, це опозиція того, що ми віримо. І найкращим плодом для християнина це є терпеливість. З терпінням показувати людям про те, що ми віримо. І далі Павло каже про такі застерігання, які можуть стати, які не можуть стати, які стануть в наших життях. Настане бо час, коли здорові науки не будуть триматися, але своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їх вуха влещували. Вони слух від правди відвернуть та до байок нахиляться. Павло показує чотири критерії людей, які будуть відходити. Це люди, які здорові науки не будуть триматися. Тобто люди будуть відвергати ту істину, яка записана в Божому Слові. Вони будуть приходити до інших ідей, до інших якихось висновків і будуть відходити від неї. Друге, виберуть собі вчителів, щоб вони їх влучали, щоб вони казали їм те, що їм подобається. Нам, як людям, грішним, грішним особам, свойственно слухати те, що ми хочемо чути, що ми класні, що у нас все добре, ми ніколи ніде нічого не тупимо. Але це не те, що каже Біблія. Навіть в минулому вірші ми бачимо, що у Тимофія задача докоряти. Тобто ми знаємо, що ми в якийсь момент можемо, я один раз чув таке слово, заїхати в забор. І церква створена для того, щоб ми друг друга могли докоряти і підбадьорювати.
Далі ми бачимо, слух від правди відведуть, і та бойок, та до бойок нахиляться. Е, думаю, в кожному з наших життів є бували ситуації, коли люди, які ми протягом дуже довгого часу розповідали про Євангеліє, і вони відходили. Е, відходили до чогось іншого, і в нас є історія. Одного разу, коли я був ще в тінзоні, у нас була дівчинка, якій ми дуже багато розповідали, вона починала ходити до нас на зібрання, читати Слово Боже, але батьки ціленаправленно казали, не ходи, не роби, йди краще в клуб потусуйся, йди щось зроби те. І це намірено відвертання її від істини. Вони намірено хотіли, казали, не краще піди в клуб, потусуйся, ніж піди в церкву кудись. І це намірено відвертання її від правди. І далі Павло каже для Тимофія ці задачі, які йому потрібно робити для того, аби справитись з цим вченнями, які будуть. І це п'ятий вірш. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. І перша дія, яку ми бачимо, це ти будь пильний у всьому. Якщо ми візьмемо ще один переклад, то там написано: ти ж будь тверезий у всьому, терпи злидні, виконуй діла благовісника, звершуй своє служіння. Після чотирьох попереджень про тих, хто в майбутньому відвернеться від Слова Божого, Павло дає Тимофію чотири позитивні заповіді. По-перше, Тимофій повинен бути зосередженим та, піль, та пильним. Якщо ми кажемо в другому перекладі, там написано поняття «тверезе життя». Воно не використовується в питанні алкоголю, а воно походить від грецького слова, не буду читати, бо не читаю правильно. І це, це слово означає бути спокійним, зосередженим та контролювати себе. Це означає фільтрувати те, що, ми, що входить та в наше інформаційне поле. Це означає контролювати те, що ми вивчаємо, та навіть ті істини, які ми отримуємо. Нам все потрібно просіяти через Слово Боже. Друге – терпи лихо. Тимофію потрібно переносити страждання. Витривалість – це головна тема цього листа, про яку ми можемо згадувати кілька разів вже. В Тимофія, в другому, в другому Тимофія ми бачимо п'ять згадок про це. Це в другому розділі десятий вірш, дванадцятий, третій розділ, одинадцятий вірш і в четвертому розділі третій вірш. Йдеться не просто про переживання ситуації, а про збереження цієї християнської віри. Не просто про життя, типу, спокійне, а про те, що ми знаємо, що в кінці нашого життя ми будемо мати найбільшу винагороду – життя вічне. І конкретно про це і значається, тому що ми знаємо, що візьмучи свій хрест, ми будемо нести, ми будемо переживати великі випробування.
І третє – це виконуй працю благовісника. Тимофій повинен виконувати роботу євангелиста. Це цікавий термін, і його використовує Павло. І використання Павлом вчить декілька важливих моментів. Євангелист – це буквально людина, яка звіщає добру новину про Христа. Тимофій, незалежно від того, чи був це його духовний дар, чи ні, отримує заповідь проповідувати Євангелія як частину свого служіння. І це те от головне дієслово, яке ми говорили з вами, проповідуй слово. Задача Тимофія – проповідувати Слово Боже для інших. В житті, просто будучи сином, донькою, для своїх батьків, на роботі. Ми маємо проповідувати не слово не просто устами, а й своїм життям. І наступне – сповняй свою службу. Тимофій повинен був не просто витримати, він повинен був досягти цілей свого поклання, покликання. Служіння – це важка праця, і часто виникає спокуси покинути його. Існує природна спокуса задовольнятись меншим, ніж ми можемо. І тут Павло закликає Тимофія продовжувати навіть у важкі часи виконувати покликання, яке дав йому Бог. Ми часто можемо е, не бачити результати наших дій і служити, і думати, що ну, нічого не виходить. Але повірте того, коли ви служите і проповідуєте Слово Боже, ви сієте. Ви сієте у всіх народах і сієте це слово, яке може десь прорости. І ви ніколи не будете знати, як е, дія Святого Духа буде працювати в людях. Е, і в кожного з нас є велика задача. Е, одне з центральних віршів, які ми знаємо в Біблії, є велике доручення. Це Євангелія від Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Ідіть і навчіть всі народи, проповідуйте Євангеліє. І не просто проповідуйте, давати інформацію, а навчіть людей жити з цим. Не просто навчити людину розказати їй про це слово, те, що Христос помер, а навчити її вивчати Слово Боже, жити за Словом Божим, докоряти себе та потішати через Слово Боже. І якщо для висновка взяти, то я використав сьомий, восьмий вірш, який каже далі. Павло підсумовує своє життя. Своє життя людина, яка все життя проповідувала, майже все життя, таке більшу частину проповідувала Слово Боже. І він написав в другому Тимофію, в четвертому розділі, сьомий вірш, сьомий, восьмий вірш таке. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанок мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний і не тільки мені, а й усім, хто прихід його полюбив».
І останнє слово, яке хочеться, полюбіть прихід Христа. Що це означає? Це жити за Його Словом. Для нас залишено е, Слово Боже, яке є для нас центральним місцем, по якому ми будуємо наше життя. Це те, що змінило моє життя, це те, що змінило життя більшості людей тут. І це те, що може дати надію на майбутнє. Христос помер за нас, за наші гріхи, і це дає надію мені в тому, що в подальшому я буду мати життя вічне з Ним. Амінь.